Ну, так виглядає, що Росія вдвічі більше, ніж Україна, витрачає на війну. Нагадаю, що нам активно допомагають наші західні партнери, Європа та США. Ну і продовжуємо з тобою говорити про те, а коли ж у російській економіці гроші закінчаться і коли вже не буде їй чим цю війну її, власне, фінансувати. Чи видно вже, як то кажуть, дно у їхньому цьому фонді благосостояння?
Е, ну, дивіться, чи чекаємо момент, коли у Росії буде нуль грошей на війну? Ні, такого не станеться. Ми говоримо про те, що вони вимушені будуть або зменшити витрати, або вже не здатні збільшувати їх. І це ми бачимо вже цього року. Ну, по-перше, той фонд національного добробуту, він дійсно цього року має закінчитись. І, в принципі, коли ми дивимося зараз на російський бюджет, окремо російську економіку, окремо російський бюджет, то російський бюджет вже не збільшує витрати цього року, навіть незважаючи на інфляцію. Тобто в реальному виразі ми можемо говорити навіть про скорочення витрат. Коли ми говоримо про російську економіку, то навіть вже придворний інститут брата Білоусова заявив, що де-факто Росія заходить в рецесію, тобто в економічну кризу.
Ну, це теж непогано. Сергій, сьогодні сто днів перебування Трампа на посаді, поки чекаємо, коли він виступить зі своєю промовою в Мічигані. Давай спробуємо трошки проаналізувати, що ж йому вдалося, що не вдалося, що він взагалі наробив за ці е, перші сто днів. А, власне, він багато обіцяв, що підніме американську економіку, золота епоха, всі розбагатіють. Чи вдалося йому втілити свої обіцянки у життя за ці сто днів, на твою думку?
Ну, за сто днів, навіть якщо б він все робив правильно, нічого б йому втілити не вдалося, він там, здається, повернув напор в душі, що є, звісно, перемогою. І напор в душі, так, як колись в вісімдесятих у американців. Все інше йому, звісно, не вдалося. Ба більше, насправді, коли Трамп прийшов, американська економіка зростала, очікування були дуже позитивні. Зараз, через сто днів, переважно очікування депресивні. Американська економіка прямує до рецесії. І все це завдяки генію Дональда Трампа.
Що з тарифною війною між Штатами і Китаєм? Поки що тарифи, наскільки я розумію, не скасовані, але все одно на певні категорії товарів йдуть певні виключення. Це ось ці тарифна війна США і Китаю, вона впливає на економіку Китаю, на економіку Штатів і на світову економіку?
Безумовно, вона впливає. Насправді, зараз навіть тільки торговельна війна з Китаєм вже завдала дуже значної шкоди світовій економіці, американській економіці. Ще наслідки не дуже помітні, але кілька місяців пройде і стане дуже помітно. Це в першу чергу удар по ланцюжкам поставок. І треба зазначити, що це, ну, по-перше, приводить до певного дефіциту, а по-друге, стимулює інфляцію.
Ковід саме таким чином було частково профінансовано, не профінансовано, а викликана шалена інфляція дві тисячі двадцять другого року, яка в Штатах була найбільше за сорок років. Це сам
двадцятого року, напевно, якщо про ковід ти говориш.
інфляція двадцять другого року, ковід двадцятого, інфляція двадцять другого.
Угу.
Бо все ж таки є певні затримки в часі.
Угу.
То там було руйнування ланцюжків через обмеження. В результаті інфляція була не більше за сорок років. Зараз вже видно по контейнерним перевезенням, що руйнування цих ланцюжків іде більш навіть потужне, ніж тоді. То, власне, да, торгівельна війна суттєво впливає, навіть враховуючи, що Трамп дає задню по дуже багатьом напрямкам. Проте навіть те, що вже зроблено, саме це і штовхає економіку С Ш А до рецесії. І, власне, деякі процеси вже виглядають невідворотними.
А дивись, якщо ти кажеш, що ковід в двадцятому році, а наслідки для економіки, для штатів були потужно відчутні у двадцять другому, то ті дії, які зараз Трамп провокує в економіці, наслідки так само будуть, ну, суттєво відчутніші за кілька років.
Ну, знову ж таки, ковід в двадцятому, падіння економіки в двадцятому, інфляція в двадцять другому, тому що вона досить інерційна історія і розгорталася. Але шок для економіки був відразу. Власне, і зараз так само шок буде вже от-от-от ось, коли не доїдуть ті контейнери, які мали б доїхати. Плюс очікування. Насправді очікування в економіці – це дуже важливо, а Трамп створив, створив невизначеність. І саме ця невизначеність, саме ці очікування кризи вже саму кризу провокують. Тому що це як хвіст віляє собаку. Якщо ви очікуєте кризу, ви починаєте поводитись так, наче криза приходить, тобто ви завмираєте, ховаєтесь і не інвестуєте, це саме по собі вже провокує кризу.
Не дуже втішні новини для американців. А, про мінеральну угоду, про угоду про рідкоземи. Меморандум вже було підписано, тепер чекають на підписання самої угоди. Е, нібито там не все так погано і суттєво той документ, який мають підписати незабаром, відрізняється від першочергового варіанту. Наскільки ти думаєш, це спровокуватиме американські компанії дійсно приходити в Україну і інвестувати сюди гроші? Тому що цими днями у нас в ефірі лунали думки, а що ж таке поміняється, що ж змусить оці американські компанії їхати до України і копати тут, шукати ці рідкоземи?
Ну, по-перше, те, що я чув про угоду, вона дійсно набагато краще і вже виглядає абсолютно ок для України. Тому там українським перемовникам, я не знаю, хто саме це був, але їм пам'ятник треба ставити.
Тому що та фінальна версія угоди, яка очікується, вона абсолютно нормальна. Чи призведе це до інвестиційного буму з боку американських інвесторів? Ну, навряд чи. Але, знову ж таки, в такому вигляді, в якому ми зараз це бачимо, не завадить. Певні гроші у цей фонд новий будуть йти. Може, це стане стимулом для інших американських компаній, тому що інвестиції – це така психологічна ще історія, яка дуже часто всі побіжали, і я побіжав. В Україні єдиний раз, коли був такий черга в Борисполі з інвесторів після продажу Криворіжсталі, коли був єдиний фактично прозорий, чесний аукціон по приватизації. Після того інвестори почули сигнал, побігли і стали тут шукати, куди б інвестувати. Це досить швидко закінчилось, бо більше чесних конкурсів не було. Але, тим не менш, це стало фактором інтересу до України. Теоретично, чисто теоретично, не обов'язково, цей фонд, якщо туди будуть залиті певні гроші і під управлінням американців, теоретично може стати додатковим стимулом, додатковим фактором інтересу до української економіки після завершення війни. Треба зазначити, це тільки після завершення. Таким чином, зараз це виглядає так. Може, це допоможе, може, це збільшить інвестиційну привабливість, може, не сильно допоможе, але точно зараз же це не про шкоду.
Що теж непогано для нас. Сергій, ну і хвилинка часу у нас лишається. Не можу не запитати в тебе про таку одну з, напевно, найбільш гучніших новин дня вчорашнього. Це оголошене перемир'я в односторонньому порядку Путіним на три доби, фактично, з восьмого там по кінець десятого травня. Що ти про це думаєш?
Ну, власне, ми вже відповіли, що він йде лісом і не буде ніякого перемир'я. І, власне, навіть американці скептично до цього поставились, тому я вже нічого про це не буду.
А тут, на твою думку, ну, багато хто говорить, що він проводить парад на День перемоги, йому треба умовна тиша в Москві, щоб на Красній, над Красною площадю не літали українські дрони. Чи це, на твою думку, єдина мета, яку Путін переслідує?
Я думаю, що це взагалі не мета, тому що, враховуючи, що там на Червоній площі буде Сі, я не думаю, що українські дрони туди полетять, от чесно. Тому я думаю, його мета – це намагання загравати з Трампом, знов намагання не йти на зустріч, але демонструвати, ну дивись, я ж хочу миру, тому не треба мені там санкції.
Почули. Дякую тобі дуже, Сергію, за твої коментарі, за аналітику. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, долучався до нашої розмови.